Коли ви не вмієте керувати своїми емоціями, ви автоматично скатуєтесь у негатив. Це як ланцюжок. Одна чіпляє іншу, і ви вже в ямі. Насправді тут справа не в емоціях, а в вашій увазі. Куди ви направляєте свою увагу, якщо це страх, образа, негатив, те ви і примножуєте. Але варто і можна навчитись керувати своєю увагою. Освідомленість – це навичка, яку як мишця можна натренувати. Тому приблизно п'ять сесій, і ви зможете відчути на собі, як ви можете керувати своєю увагою. А це значить направляти свої. Насправді тут справа не в емоціях, а в вашій увазі. Куди ви направляєте свою увагу, якщо це страх, образа, негатив, те ви і примножуєте. Але варто і можна навчитись керувати своєю увагою. Освідомленість – це навичка, яку як мишця можна натренувати. Тому приблизно п'ять сесій, і ви зможете відчути на собі, як ви можете керувати своєю увагою. А це значить направляти своє життя свідомо, а не котитися туди, куди вас пнули.